Так ще хочеться літа в душі, неба теплого, щоб літати. Розкажи мені, розкажи, як щасливою стати, як літати не лише у снах, почуватися окрилено й легко, щоби в серці горіла весна, яку завше приносить лелека, щоб побачити в ранній росі іще літа не випиту силу і шаліти знов від краси, від твого життєдайного мила. В сукні неба вечірній щораз перед люстром ріки милуватись, жить без болю і бід, і образ. Я ж прошу небагато, у цілунках холодних дощу хочу вуст твоїх смак відчувати. Ти ж бо знаєш, мені розкажи, як щасливою стати.